шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на урочистому прийомі заступника голови Харківської облдержадміністрації Міжнародна академія рейтингових технологій і соціології «Золота фортуна» відзначила кращих діячів різних сфер діяльності Харківщини. Нагороди «Золота фортуна» встановлені для стимулювання та відзначення наукової, трудової і творчої діяльності громадян, науковців, політиків, державних діячів, вищих посадових осіб церкви, які досягли плідних здобутків на користь суспільству в економіці, науці, мистецтві, політиці та суспільному житті. «Золота фортуна» – об'єктивна оцінка праці визначних особистостей і трудових колективів. Рейтинг називає тих, хто творить завтрашній день України.
Для мене велика честь сьогодні бути в цьому залі і взяти участь у врученні нагород. Я хочу сказати, що деякі з нагород, які будуть вручатися, мають назву Незалежність України, і для кожного з нас словосполучення «Незалежність України» до минулого року це була назва великого державного свята Дня Незалежності, який ми святкуємо двадцять четвертого серпня.
Юлія Світлична привітала переможців та лауреатів Міжнародного академічного рейтингу від імені голови Харківської облдержадміністрації Ігоря Райніна.
Можно отметить, что «Золотая фортуна» и международная деятельность рейтинга на сегодняшний день расширилась далеко за пределами государства Украины. И уже около шестидесяти стран мира гордятся своими победителями в различных номинациях. Вы, представители различных сфер деятельности, культуры, образования, науки, экономики, гражданской позиции, те люди, которые делают непереоценимый вклад в историю становления независимого государства. Мы все на сегодняшний день находимся в равных условиях. И я знаю, что многие из вас по зову сердца и по боли души на сегодняшний день предоставляют всевозможную помощь всем тем, кто в ней так нуждается. И я больше чем уверена, что только в солидарности возможно предотвратить негативные моменты. Только в солидарности наша сила, и в солидарности наша победа. И только солидарными усилиями можно одержать результат. Это показываете и доказываете вы. Это нам сегодня диктует время.
От имени главы области Игоря Райнина поздравляю сегодня вас с тем, что вы являетесь самыми лучшими из лучших харьковчан, которые развивают Харьковщину, которые делают ее сильнее, которые выводят ее далеко за рамки государства. Мира, благополучия, успехов, любви в сердце и всего самого доброго на пути к новым свершениям, достижению новых результатов. Поздравляю вас!
Урочиста церемонія нагородження була присвячена Дню захисника України, оскільки всі присутні в залі є не тільки кращими у сфері своєї діяльності, але й постійно надають активну волонтерську допомогу Збройним силам України. Почесну відзнаку медаль «Трудова слава» від Міжнародної академії рейтингових технологій і соціології «Золота фортуна» отримав наш земляк, лозівчанин, директор телерадіокомпанії «Вектор» Ігор Володимирович Ткачук за вагомий внесок у розвиток вітчизняного телевізійного мовлення і високий професіоналізм. Обранці рейтингу «Золота фортуна» нагороджувалися дипломами якості, орденами і медалями. Учасники прийому, лауреати та переможці подякували організаторам рейтингу і керівництву Харківської облдержадміністрації за нагороди і побажали один одному подальшого розвитку на благо України.